Без роботи допоможи у громаді. Звісно, не задарма. Офіційно безробітним українцям на час війни пропонують альтернативне працевлаштування – суспільно корисні роботи. На сьогодні вже кілька сотень прикарпатців зголосилися долучитися до такої праці. Чим саме вони займаються, скільки за це отримують, розповімо далі. Від ранку на околиці Ганусівки кипить робота. Тут пораються кілька місцевих чоловіків та жінок, наводять лад з обрізками дерев і відразу пускають їх на переробку.
Це щепу забирають на котельні. На котельні на опалення. Перебити ці гілі, перебити у щепу, аби мати чим палити. Ми почали це з початку весни. От, зійшов сніг, і ми почали. Саме перше ми в парку робили гілі, аби не вивозити їх, не спалювати, бо зараз воєнний стан, не можна палити. І ми вирішили це переробляти. Це краще, ніж спалювати, бо воно йде безвідходне виробництво. І того так вирішили робити. Зранку ми і до вечора.
Михайло до війни працював на будівництві, тепер офіційно без роботи. Пробував піднайти щось самотужки, але поки що безрезультатно. Каже, а годувати сім'ю таки треба.
Працював на будові по фасадах. Зараз так якби фасадів нема, і я зайнявся такою роботою. Вона більше користі принесе. Вони пропонували роботу, але мені вона не дуже підходила, і я щось спробував сам шукати. Дивимося, що далі буде. Як все. Війна закінчиться, може, щось другим будемо займатися.
Щодня з Михайлом працює ще кілька людей. Усі вони перебувають на обліку у центрах зайнятості. І допоки не піднайшли інших варіантів, зголосилися на суспільно корисні роботи.
На даний час у нас зараз троє осіб: один мужчина і дві жіночки. Це є другий тиждень з 17 числа вони почали працювати. Так. Роблять різні роботи. Зараз от нас зайде цю щепу, вони допомагають йому подавати оці гілячки і тому подібне. Хотіли до свят зробити побілку. Вони готові і далі працювати, якщо будуть. Пропонували нам, що ми з травня місяця теж будуть їх задіювати і в роботу. Ну, робота в селі є, завжди є.
А от з працевлаштуванням у Ганусівці не все так просто. У селі працює єдина пекарня, у сусідніх пропонують сезонну роботу у тамтешніх теплицях. Усі інші варіанти за десятки кілометрів звідси.
У нас в селі проживає 1132 людини. У нас немає такого, щоб було підприємство. Є у нас от пекарня, багато працюють на пекарні. Тут по сусідньому селі Побережжі є такий Скорик Ігор Васильович підприємець, є такі ще мужчини. Ну, зараз багато вже служать. У нас 34 хлопці, які служать. Є навіть і половина на передовій. Мій син теж там.
Ну, переважно всі їздять до Франківська. Ті люди, що не мають роботи, та. Але шукають. В нас от є в сусідньому селі, на теплицю йдуть. Там далі в Стриганцях є лохина, туди, так, але це сезонні роботи.
Місцева мешканка Надія останні роки у постійних пошуках роботи. 15 років жінка пропрацювала молодшою медсестрою в дитячій лікарні. Тоді вирішила спробувати долю за кордоном, але довелося повернутися. І з того часу постійної роботи немає.
Роботи зараз на даний час є до 9, до 10 години. А так як у нас транспорт до 8 години, ми не маємо чим добиратися і не маємо змоги чи на Франківськ <laughs> працювати, ну, чи квартири знімати, це дуже дорого.
За корисну для громади працю платять мінімалку – 6700 гривень на місяць. Люди кажуть, гроші невеликі, але для села на першу пору вистачає бодай харчі докупити та оплатити комунальні послуги.
В селі вистачає. На тяжу школи вистачає.
Для продуктів, ну і мала частина йде на світло, на газ, отак. А так, фактично можна сказати, що ні.
В Єзупільській громаді, куди входить і Ганусівка, нині суспільно корисними зголосилися бути семеро її мешканців. Серед них переселенка Інна із Запоріжжя, яка у середині березня зі своїми рідними переїхала на Прикарпаття.
Жили в Запоріжжі, працювала молодшою медичною сестрою в реанімації новорожденних в перинатальному центрі. І була вимушена виїхати, батько інвалід. І я йому кажу, давай виїжджати, бо там дуже з кожним днем все важче і важче. І отак от ми вирішили. А тут у нас знайомий Семенюк Микола, ну, вообще дуже благодарні ми. І то, що надав нам дом, і приютив нас.
І більше десятка чотирилапих, з якими переїхали запоріжці. Це 5 собак і 8 кішок. Щоб їх прогодувати, Інна й подалася у соціальні працівники. Допомагає місцевим самотнім стареньким.
Добрий день, пані Марія Іванівна.
Дай Боже здоров'ячко вам.
Доброго здоров'ячка вас. Як ви?
Отак помаленьку, аби не гірше.
Помаленьку. Чим вам допомогти?
Ну, а дід бараболю будете допомагати садити. Бо ви мені кажіть, звідки ви є, я точно не знаю, звідки ви приїхали.
З Запоріжжя.
З Запоріжжя. Ну, а ви як там, де працювали?
Працювала медичною сестрою молодшою і вимушена була виїхати з міста.
Ага. Ну, що зробити? Такий час прийшов, ну, що ми зробимо? Ми ніхто тут не винуватий.
Такі часи нас.
Так, А ви де працювали десь ще лише там, а на городі ви нічого не працювали на городі?
Працювали.
Працювали, я думаю, може, у вас города там не було.
Так, у нас в селі дом, будинок в селі.
Так, будинок, ну то й добре. Дві в мене було жіночки, що мені допомагали. Те, що треба було, я казала їм, вони до мене приходили, бо в нас в селі мобілка є, подзвонила, приїхали, помогли мені. Я дещо могла там щось з ними. Була молода, я ще тоді давала сама раду, то чоловік був, щось він мені підпомогав, ну, а тепер помер, вже 1,5 року, як його немає. Я вже сама лишилася. Є брат, але брат далеко від мене, брата коло мене немає. Племінники аж у Богородчанах так само приїжджають тако десь колись, як можуть. Бо то і вдома робота, вони так само моя племінниця медсестру працює кожен день, лише субота, неділя, вихідний, більше нема.
Така робота для Інни не нова. Її мати соцпрацівниця, тож часом їй допомагала.
З городом, вікна буду підлогу мити. Ну, отак. Що скажуть, то буду робити. Зазвичай потрібна людям таким увага, допомога. Вони вже вік у них вже такий, що вони вже самі не можуть таке щось робити.
Нині на Прикарпатті на суспільно корисні роботи зголосилися майже 200 безробітних. Загалом в Україні таке практикують в 16 областях. У кожній свій перелік видів діяльності. У нас це найчастіше благоустрій територій та допомога соціально незахищеним, як от у цій громаді.
Суспільні корисні роботи на Прикарпатті стартували це з березня місяця. 20 лютого було видано окреме доручення голови Івано-Франківської воєнної адміністрації щодо залучення безробітних і громадян до суспільно корисних робіт. Окреме доручення було дано районним воєнним адміністраціям, і ми почали в березні місяці працювати. На сьогоднішній день у нас є 47 договорів на суспільно корисні роботи, де працюють 198 безробітних. Сьогодні ми знаходимося на території Єзупільської територіальної громади, яка об'єднує 5 сіл. Тут працює 7 людей, є 2 договори. Ми сьогодні бачили, що види суспільно корисних робіт на території даної громади – це обслуговування людей похилого віку, ну і заготівля дров, прибирання території на території громади. Перше ми розпочали суспільні корисні роботи – це на території Косівського району, Косівська філія Івано-Франківського обласного центру зайнятості. На сьогоднішній день роботи проводяться у кожному районі, крім Калуського району. Ну, не знаю, що мішає розпочати ці роботи, це Найперше, це, напевно, розпорядження військової районної адміністрації, бо тільки після його розпорядження ми можемо заключати договори з територіальними громадами на залучення цих безробітних. Ми комунікуємо з головами громад, даємо їм пропозиції. І вони тоді нам дають заявки, скільки осіб би їм потрібно для того, щоб виконувати ті чи інші види робіт. Порівняємо Івано-Франківську область і Львівську область. В Івано-Франківській області працює 198 осіб, то у Львівській області тільки 47 осіб. Значить, люди почули смак в тому, що можна заробити, додатково заробити кошти в розмірі мінімальної заробітної плати і виконувати і допомагати тій чи іншій громаді в тих чи інших послугах.
До речі, навесні на Франківщині поменшало офіційно зареєстрованих безробітних. Зараз їх 3600. І лише 1700 отримують допомогу від держави через втрату роботи. Іншим, допоки не піднайшли кращих варіантів, пропонують долучатися до суспільно корисних робіт.